Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Вова дев'яносто чотири. Це відео буде для Ютуба. Сьогодні хочу показати вам е, спочатку розпакувати, потім показати, як збирати електротример. Дана модель Dnipro M сто п'ятдесят S. Зараз е, сто п'ятдесят це виходить в ньому один і п'ять кіловата потужності. Так, друзі, ну що, приступимо. Трошки відео буде трошки другого формату, так як є, ну, зараз вже є штатив, так що можу показати вам більш точно. Отак, як воно зараз є, я буду розпаковувати, розказувати вам, показувати це. <clears throat> Так, ну що, приступимо ми до нашої роботки. Оп. Так. Відкриваємо нашу коробочку. Так, так. Що тут зараз, минутку. Так. Отже, значить, комплектація. Що ми тут маємо? Ремінь маємо на два плеча. Маємо такий кожух захисний. Ось йде. Далі. Ну, ручки то понятно. Ручка одна, ручка а-ля газу друга. Так, самий тример. Маємо тут телескопічну штангу. Тобто його зручно буде транспортувати, вона розбирається на дві половинки. Ось зняли, є защолка. Думаю, мене там видно. <laughs> Сьогодні буде таке відео, трошки покажуся сам. Да, сюди ставимо, сюди кожух ставимо. Сюди зараз поставимо в комплекті, тут ще у нас йде шпуля вже з намотаною ліскою, ось така. Ось. Ну і самий диск буде, щоб для покосу трави. Ось такий він буде. Ну, ми, напевно, сюди вчепимо шпулю, так як там у нас, куди ми його виставляти будемо, місця трошки мало, буде трошки багато місця займати, так що почіпимо сюди шпулю. Так, це ми зараз знімаємо. О, це є. Так, це поки що ми відставляємо в сторону. Як воно збирається? Беремо ось так раз. Воно вже йде зразу все відкручено. Треба відкрутити це все. Ось.
Раз. Сюди доводимо його. Чуть-чуть ховаємо. О. Раз. О. І воно тут, виходить, ось ця кнопочка, вона вискочила. І тут просто зажимаємо. Хорошенько, щоб у нас воно під час роботи нічого не вискочило. Минутку. Так, друзі, ну що ж, продовжимо, бо заходили люди трошки від... відволіклися. Так, ну що ми? Дивіться, штангу ми з'єднали. Зараз сюди будемо встановлювати ручки. Показую як. Я буду це робити шуруповертом, щоб довго не займати часу. Так. Ручка газу, як по традиції, у нас йде справа. Оп, оп. А цю ручку, вони всі йдуть у нас алюмінієві, облегшені, тобто буде ними зручно всім користуватися. Так. Піджимаємо трошки. Так. Так, тепер ручки ми будемо ставити так, як нам потрібно. Оп, угу. Це зажалося дуже сильно. От так поставимо, бо там у нас... Зараз я вам покажу, куди будемо ставити, бо і так місця мало. На шістерочку тріскачку поставимо, щоб воно зажимало його. О, бачите, класно зажимає. Так, це є. Це ми поставили. Так, треба розібратися, що ця знімається, бо я вже його, якщо чесно, дуже давно вже не, не розбирав. Оце все. Я поняв. Треба буде. Зараз. Так, зараз, друзі, минутку. Так, ну що, я вас трошки змістив, щоб вам краще було видно, бо трошки багато місця займається все. Так, ну що. Тоді ми ось так, це, це виходить, це сюди йде.
Оп. Зараз все. Все скрутимо, все поставимо. Спочатку наживити надо. Оп. Що ж ти будеш робити? Ви там є, да? Чат! Так. Та що ж це збити? Такс, такс, такс. Це є. Це є. Далі. Сюди зараз пулю, шпулю поставимо з лескою. Але спочатку закрутимо оцю штучку. Ось так. І ось тут є два отвора, куди ці болтики можна закрутити. Раз. Зараз наживлю, поміняю насадку на шурику, щоб закрутити все було нормально. Раз. Два. Все. Це все зібрано. Ремінь чіплять я не буду, бо там у нас трошки буде забагато місця він займати теж. Це все. Подивимося, що тут у нас в коробочці ще. Є тут такий ще у нас зіп в цій сумочці. Тут іде ще ніж, щоб відрізати ліску на самій цю катушку. Ну, я його теж ставити не буду. Зараз чимось зафіксуємо тут. Бітою. Так, який у нас? Ага, ось сюди. Тут йде на дев'ятнадцять головка, якщо що. Може, то комусь то цікаво буде. Ось. Ми це знімаємо. Тут ліва різьба, якщо що. Оп, оп. Це ми все знімаємо. Беремо шпулю з ліскою. Так, зараз. Все це, це невдобно на землі робити, воно все постійно ловити все потрібно, ну нічого.
Так. Все, ми це все закрутили. В принципі, тример зібраний, готовий для, до роботи. Можна зразу вставати і приступати до роботи, не запускати і косити самою лескою. Тільки потрібно, щоб чіпити сюди ніж, щоб він обрізав е, самі ці. Ліску, коли вона за, за великою буде торчати, бо він не зможе тягнути, буде наматувати дуже сильно. Все, друзі, дякую за увагу. На цьому відео наше закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всі буду радий почитати, всіх буду радий бачити. Все, до побачення.